Усім привіт! Я Ольга Юр'єва, головний редактор сайту BurdaStyle.ua. І сьогодні ви дивитесь перший україномовний блог про стиль та шиття. BurdaStyle.ua – це віртуальна творча майстерня, і мій обов'язок надихати вас на створення модних шедеврів. Я хочу, щоб кожен, хто буде дивитися наше відео, зрозумів, наскільки це просто створити оригінальну та яскраву річ своїми руками. Відкриваючи маленький секрет, хочу сказати, що буде відео про декор дуже класних джинсів та й взагалі речей з деніму. Ще я хочу записати майстер-клас про те, як перешити сорочку класичного крою на сучасний манер. Ну, наприклад, збільшити об'єм рукавів, чи знизити лінію коміра, або ж зробити його взагалі асиметричним. Що стосується стилю, ми обговорюватимемо, як створити ідеальний базовий гардероб, або як навчитись обирати якісні тканини, купуючи речі в магазині. Ну, мені особисто дуже прикро, коли після першого ж прання вишукана сукня стає домашнім халатом. Розкажіть нам у коментарях, які модні чи практичні лайфхаки ви хотіли б дізнатись. І ви обов'язково знайдете про це в наших блогах. Тому підписуйтесь на сторінку і лишайте коментар під відео. З вами була Ольга Юр'єва. Творчого вам настрою!